Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Джерела, наближені до Павла Мерседеса, зазначають, що він уже покинув країну. Telegram-канали передають, що сам Павло після сьогоднішньої служби, куди не пускали вірян згідно відповідного рішення суду, сам Павло покинув територію України, виїхавши в Угорщину, а вже звідти рейсом до Москви, порушивши домашній арешт. Декілька днів тому під час чергового судового засідання митрополит Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, якого залишили під домашнім арештом ще на два місяці, заявив, що тепер його слід іменувати не Пашею Мерседесом, а Теслою. «Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, завдяки вам», заявив митрополит. Лебідь також поскаржився на те, що мусить перебувати під час судового засідання з електронним браслетом, який потрібно підзаряджати. Нагадаємо, митрополит Павло став намісником Києво-Печерської лаври тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Від дві тисячі восьмого до дві тисячі чотирнадцятого року був депутатом Київської міської ради від проросійської партії регіонів. Також від дві тисячі дев'ятого року є членом Міжсоборної присутності Російської православної церкви. В Україні митрополит Павло отримав прізвисько Паша Мерседес за свою особливу любов до дорогих автомобілів. Але що митрополиту Павлу ці слова, він усіляко потурає свої жадібності. Любить дорогі годинники, автомобілі, за що й отримав прізвисько Паша Мерседес, і став колекціонером нерухомості. Історія про те, як він отримав особняк у центрі Києва, яскравий тому приклад. Та ще й із кримінальним душком. Наприкінці дев'яностих почалася хвиля приватизації. Віктор Береговенко тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, як і сусіди, звернувся до Печерської держадміністрації, щоб приватизувати земельну ділянку, але зіткнувся з потужною протидією. Чоловіка, який працював на київському заводі «Арсенал», державному підприємстві військово-промислового комплексу, чиновники ганяли по колу за новими та новими довідками. А у жовтні двохтисячного року трапилося лихо, будинок підпалили, від нього залишився лише фундамент. Уже після пожежі Віктор несподівано дізнався, що майже рік тому Київрада віддала його ділянку у володіння двом святим отцям. І не аби кому, новими власниками виявилися блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир та намісник Києво-Печерської лаври на той час єпископ Павло. За рішенням Київської міської ради від двадцять восьмого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сто дев'яносто вісім сімсот про надання земельних ділянок для будівництва, експлуатації та обслуговування житлових будинків та господарських будівель громадянам Сабодану В М та Лебедю П Д було виділено земельні ділянки розміром по нуль десять гектара кожному на вулиці Землянській. Цікавий момент. Рішення Київради датоване тим самим днем, коли нотаріус видав Віктору Береговенку свідоцтво про право на спадщину, за яким чоловіку належить усе домоволодіння. Законний спадкоємець був шокований тим, що земля предків пішла до рук чужих людей. Він не сидів, склавши рук, проте лише чотирнадцятого серпня дві тисячі першого року Печерський суд задовольнив позов Береговенка до Київради та визнав недійсним виділення священнослужителям чужої землі через численні порушення чинного законодавства.
Впливові священники натиснули на важелі, і Київрада оскаржила це рішення у вищій судовій інстанції Верховному суді. Той своєю чергою повернув справу на повторний розгляд. А через рік Печерський суд Києва виніс прямо протилежне своєму попередньому рішення. Тепер на користь отців, причому засідання відбувалося у закритому режимі. На нього не пустили журналістів, також було незаконно заборонено використання технічних засобів фіксації процесу. Проте Віктор Береговенко здаватися не збирався, вирішив опротестувати рішення. Він сплатив судовий збір, проте квитанції про це вже в суді дивним чином зникли. Причому тричі, поки не минув термін подання апеляції. Після отримання виконавчого листа суду митрополит Володимир Сабодан та настоятель Лаври Лебідь на фактично відібраній у літнього киянина землі розпочали будівництво своїх особняків. Береговенко продовжував битися за землю, на якій майже століття мешкала його родина. У цей час міліцію закидали скаргами про нібито незаконні дії Віктора Береговенка. На думку колишніх правоохоронців, яким вони поділилися з обозрівателі, це робилося навмисно, щоби остаточно віджати землю. Міліція ж не могла втрутитися, бо це була цивільно-правова суперечка, яка на той час розглядалася в суді. Судові тяжби тривали аж до дві тисячі сьомого року, і в результаті літній киянин залишився ні з чим. Домогтися справедливості, побороти впливових священнослужителів, яким явно допомагали і чиновники, і суд, виявилося неможливо. А наступного року Лебідь став депутатом Київради від проросійської партії регіонів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.